Алло, Петь, будь другом, а? А які тут дистанції? Я все зараз стою в 13-му. Мішань, чуєш, а де ти тут ловив був? Я все в 10-й заїхав сьогодні і это, не можу розібратися. Мабуть, саме так виглядала моя дуже груба помилка на старті коропової ловлі. І не те, що я по сигналізатору дзвонив, а те, що не шукав, не вникав і не розбирався в точках і місцях для ловлі коропа. Судячи по опитуванню в інстаграмі, то у багатьох з вас або були, або ще зараз є проблеми з вибором точки ловлі. Тож, як то кажуть, не перемикайтесь, готую матеріал, багато матеріалу і не тільки сам, а за допомогою різних експертів, з тих, хто класно розуміється в цій темі. Коли буде готово, обов'язково дам знати. Тож, як то кажуть, не перемикайтесь, підписуйтесь, побачимось.